Сьогодні вранці на Змичці вантажівка «Нової пошти» зіткнулася з «Chevrolet». Автівка повертала у місто, фура на вулицю Окружну. На перехресті вони не розминулися. Ушкоджень зазнало легкове авто. Люди вціліли.
Сьогодні на перехресті вулиць сто двадцять дев'ятої бригади Т Р О та Окружної сталося Д Т П за участю автомобілів «Chevrolet» та «ДАФ». Водій автомобіля «ДАФ» повертав ліворуч, не впевнився в безпечності маневру та не пропустив «Chevrolet», який рухався прямо у зустрічному напрямку на жовтий сигнал світлофора. Внаслідок чого сталося зіткнення. На обох учасників пригоди склали протоколи за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Прокоментували аварію і в прес-службі Нової пошти.
Постраждалих немає. Водій легкового авто не дотримався безпечної дистанції, що й призвело до зіткнення з нашою вантажівкою. Всі необхідні процедури реєстрації Д Т П були виконані відповідно до вимог. Вантажівка Нової пошти вже продовжила свій маршрут. Ми не очікуємо затримок у доставці вантажів.